Доброго ранку, мої любі дітки! Посміхнулись, потягнулись, вліво-вправо повернулись, і час вже настав нам попрацювати. Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення і малювання, тема якого зимова прогулянка, зимові розваги. Дітки, яка ж у нас зараз пора року? Так, зима, зимонька, така гарна, холодна, сніжна, чарівна, морозна, весела пора року. А що нам потрібно робити, щоб настрій був гарним і не захворіти нам під час зимової прогулянки і ігор на свіжому повітрі? Так, правильно одягнутися. І одяг повинен бути зручним і теплим. А який саме одяг нам потрібен, зараз дізнаєтесь. Зимовий одяг – це який? Це в нас і різні теплі светрики, штанці, колготки, шарфи. Це і верхній одяг, пальто, шуба, куртка, рукавички, шкарпетки. Усе це допомагає нам не замерзнути на прогулянці. А ще нам потрібне зимове взуття. Це можуть бути сапоги, теплі черевички. Воно допомагає нашим ніжкам залишатися в теплі. І обов'язково ще потрібні головні убори. Це різні теплі шапки і такі, щоб закривали вушка. Дітки, а як же ж треба послідовно одягатись на прогулянку, щоб не замерзнути? Давайте подивимось. Спочатку одягаємо колготки, шкарпетки, далі футболку, штани, кофту, потім чоботи, шапку, куртку, шарф та рукавиці. І ось погляньте, наші дітки вже готові на зимову прогулянку. Ой, як гарно кружляють сніжинки, і ось одна впала мені на долоньку і хоче погратися. Давайте, дітки, пограємо. Пропоную вам покласти на долоньку шматочок вати, який так нагадує сніжинку, такий же білий та пухнастий. Давайте спробуємо подмухати на сніжинку так, щоб вона полетіла якомога далі.
Ну що, вийшло у вас, дітки? Поверніть сніжинку знову собі на долоньку і спробуйте дмухнути на неї так, щоб вона полетіла ще якомога далі. Ну що, вам сподобалася гра? Дітки, погляньте на зображення. Скільки тут всього цікавого! Яке ж обладнання нам потрібно для зимових розваг? Давайте поміркуємо. Відгадайте загадку. Ой, нема їм ціни, по льоду біжать вони, швидконогі? Так, ковзани. Отже, на чому ми можемо покататися на ковзанах? Так, на льоду. А що ще з цих предметів знадобиться для розваг на льоду? Вірно, тут ще є шайба. Для якого виду спорту вона потрібна? Шайба потрібна для гри в хокей. А що ми візьмемо з собою на засніжену гірку? Так, ми можемо взяти сани, льодянку, а також лижі. А для якої зимової розваги нам потрібен сніголіп? Так, звісно, для гри в сніжки. Ось погляньте, як дітлахи бавляться на прогулянці. А давайте поміркуємо, в яку гру не можна грати самому. Ну, звісно, в сніжки. Погляньте, як дівчинка з хлопчиком веселяться. А які емоції у дітей, які ліплять сніговика? Думаю, їм дуже весело і радісно. А тепер, дітки, погляньте уважно, що там хлопчик побудував зі снігу? Так, це юрта, будиночок зі снігу. Ось ми, дітки, дізналися, скільки всього можна цікавого зліпити зі снігу та пограти з ним. Ось погляньте, дітки, а це засніжена гірка. Які тут теж веселі розваги. Що роблять діти на картинці? Так, вони катають один одного на санчатах, спускаються з гірки на льодянці. А ще дівчинка спускається на лижах. Я думаю, це дуже захоплюючі розваги на гірці. Продовжимо нашу прогулянку. Ось погляньте, на сніжку ще можна помалювати, зробити справжнього ангела зі снігу за допомогою власних рук та ніг. А чи пробували ви так робити?
Це дуже весело. Погляньте, а це що? Це ковзанка. Погляньте, тут справжні веселощі. На чому катаються діти на ковзанці? Так, на ковзанах. А що цей хлопчик збирається робити? Він також прийшов на ковзанку. І в нього дуже цікавий предмет в руках. Що це? Точно, це ж клюшка. І хлопчик зібрався грати з друзями в хокей. Як бачимо, тут є і ворота, і шайба. Ось такі різні зимові розваги у дітлахів. Давайте, дітки, складемо невеличку розповідь про нашу прогулянку. Зимові розваги. Яка пора року у нас настала? Настала зима. Що падає з неба взимку? Випав білий пухнастий сніг. Що він зробив? Він вкрив дерева, кущі, будинки, всю землю. На чому каталися діти? Діти катались на санчатах, лижах, ковзанах. Що ліпили діти? Ліпили сніговика. Як дітям було? Дітям було дуже весело. А тепер, дітки, спробуйте самостійно розказати цю розповідь. Зараз пропоную вам, дітки, намалювати улюблену розвагу дітей. Відгадайте загадку. Він не лялька і не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, здогадалися, дітки? Так, це сніговик, якого так люблять ліпити діти. А ми його намалюємо. Перед початком роботи треба зробити пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, кулі снігові робили. Їх докупи всі складали, капелюх, відро стареньке, ніс морквяний червоненький. 1, 2, 3, 4, 5. Сніговичку, іди до нас гулять. З гірки будемо з'їжджати, зиму снігову вітати.
Підготуйте, дітки, будь ласка, чорний папір, ватні палички та різнокольорові фарби. Будемо малювати вже відомим вам способом – крапочками. Ось який веселий сніговик у мене отримався. Буду чекати на ваші роботи з нетерпінням. А які ж зимові розваги ви запам'ятали? Так, це катання на ковзанах, лижах, санчатах, ігри в сніжки, хокей, ліплення сніговика. Молодці! Ви добре все запам'ятали. І пам'ятайте, ігри в снігу, звісно, весела забава, але можна швидко замерзнути та отримати переохолодження та обмороження. Тому одягайте за погодою під час прогулянки, бережіть ноги в теплі. Бережіть себе, безпечної зими. Дякую за увагу. До побачення, мої дітки!